Ольгу Миколаївну, ви тут?
Так, я тут тільки перепрошую, що з голосом сталося, колеги.
Так, добре, що говорите.
І так ми...
Ну, дивіться, тут мені вже надійшли ряд запитань, що це ми зібрали на якийсь мітап, і що воно таке, що це за здибанка наукова чи не наукова вона.
Доброго дня, колеги, рада вас вітати на нашому мітапі. Ну, ви знаєте, мітап, а філологи нам переклали українською, щоб не засмічувати нашу співочу мову, як її, як наукова здибанка. Мітап – це зустріч професіоналів, науковців для того, щоб вирішити певні питання, обговорити певні проблеми і знайти алгоритми їх рішення. І тому, перш ніж надати слово наступній спікерці, я дуже прошу вас відповісти на одне коротеньке запитання. Воно буде в ментіметрі. Зараз це покликання на цей ментіметр буде у вас, він вже є в чаті. І поки пані Ірина Суховерська буде готуватися до наступного, до наступного виступу, я дуже прошу вас зайти і надати відповідь на досить просте запитання. Визначте основні виклики, які стоять сьогодні перед суспільно-гуманітарною освітою України. Зверніть увагу, ми ж люди з вами творчі, тому спробуйте сформулювати три виклики одним, ну, кожен, по, кожен виклик одним словом або, ну, максимально словосполученням. А після того, як пані Ірина виступить, ми підведемо підсумки. Пані Ірина, якщо ви не заперечуєте, так. І так, дозвольте мені представити, я дуже рада сьогодні представити Ірину Іванівну. Ірина Іванівна – кандидатка історичних наук, завідувачка кабінету інформаційно-комунікаційної діяльності Львівського інституту після, післядипломної педагогічної освіти. І вона поділиться своїм досвідом стосовно теми визначення особливості проведення занять з історії вчителем з т'юторськими компетентностями, компетенціями, перепрошую, які є ефективні практики педагогічного супровіду наших учнів. Будь ласка, пані Ірина.
Вітаю, колеги. Мені надзвичайно приємно сьогодні брати участь у цьому заході, чи здибанка, чи мітап. Для мене приємно, що ви настільки активно, злагоджено тримаєте наш науковий освітній стрій. Це справді честь виступити сьогодні перед вами. Я підготувала для вас дуже актуальну тему, тему, яка викликала у мене певні труднощі. Це мій практичний досвід. Я ніколи не очікувала, що матиму такий досвід у своєму житті, досвід викладати для внутрішньо переміщених осіб, тобто дітей, які в травмовані війною. Сама за фахом я історик, але тут якраз більше як т'ютор, педагог, тому що розповідаю всі такі актуальні концепції. Ну, всім відомо, що сучасні реалії освітнього процесу в Україні, вони пов'язані із російсько-українською війною. І найбільшою проблемою, чому саме т'юторство я обрала для доповіді, є те, що у нас є різниця досвіду між конкретними учнями. Тобто кожен регіон сьогодні по-своєму тримає стрій, кожен регіон по-особливому організовує освітній процес, чи це дистанційно, чи, чи змішано, чи очно. Тобто кожна дитина має різний доступ до інтернету, а відтак і до використання платформ. Тому підготувала таку актуальну тему, це мій практичний досвід, про те, як реалістично зараз організувати навчання дітей. Підібрала для себе такий вислів, він справді для мене став концепцією педагогічною. Я більше як півроку займаюся з дітьми, які постраждали від бойових дій психологічно, фізично, і готую їх, адаптовую до школи. У спілкуванні справді найважливіше чути те, що не сказано. Це про тих діточок. Вам рухається моя три де-презентація?
Так.
Якщо порівняти різницю між слухати і чути, то це дуже е, важливий атрибут. В т'юторстві це головне. Ми дуже часто слухаємо, але значно е, рідше ми чуємо. Бо слухати – це вміння слухати так, щоб ваш співрозмовник хотів вам розповідати, говорив відкрито і з задоволенням. Уміння чути – це вміння чути саме співрозмовників, свої міркування з приводу сказаного ним. І чути якраз саме те, що сказано, не через свій особистий досвід, а чути те, що говорить співрозмовник. Я мала досвід роботи в освітньому СУПі. На платформі НУШ ви, мабуть, бачили оголошення про набір учнів. Якщо є така можливість, це унікальний проект. Шість тижнів, за які ми працюємо з учнями три дні. Ми допомагаємо їм надолужити те, що через бойові дії, через інші обставини в часі війни вони втратили. Тобто ми надолужуємо втрачений досвід. Одним з координаторів проекту є пані Тетяна Швець. Вона написала таку революційну свого роду практику впровадження тюторингу на основі власного педагогічного досвіду.
Тема т'юторства не є новою. Вона, ну, справді вже давно реалізована в педагогічній освіті, але вона набула нового звучання в контексті війни. І от якраз в цій праці пані Тетяни Швець окреслено, як впровадження т'юторства в школі здатно вплинути на зміни ще в такий час без війни, а от освітній вступ адаптовує практику, як впроваджувати в умовах, коли ми виходимо із зони комфорту, коли ми працюємо. Тому мета сьогоднішньої моєї доповіді розповісти, як на уроках історії змінилася оця позиція, яка зміна відбулася в учнів. Відкрию таємницю, я працювала в основному, максимальний був акцент на обдарованих дітях, бо більшість мого педагогічного досвіду – це робота в Малій академії наук. Тому в школі я мала досвід роботи, але це був для мене виклик. А ну, про т'юторство. Давайте з визначення, що т'ютор і вчитель з т'юторськими компетентностями – це не тотожні поняття, а дуже різні. Бо т'ютор – це особа з педагогічною або з психологічною освітою, яка здійснює індивідуальний системний супровід дитини. Близько шість-вісім таких зустрічей, ну, дають вже перший ефект. Це особа, яка допомагає дитині реалізувати свій потенціал, і особа, яка спонукає до рефлексії над власним розвитком через неупереджене, ключове неупереджене спостереження. Тобто без суб'єктивних оцінок, лише наштовхуючи учнів на роздуми. Це особа, яка підтримує власним досвідом, це т'ютор. Натомість педагог із т'юторськими компетенціями, якраз я мала змогу випробувати себе у цій ролі, це педагог, який на заняттях підтримує інтерес дитини до навчання з конкретного предмету, розвиває його сильні сторони, самостійність, відповідальність. Але т'ютор і вчитель з т'юторськими компетентностями, вони обоє зосереджуються на індивідуалізованому навчанні. Тому основою т'юторингу є відкрите варіативне освітнє середовище, індивідуалізація. І такі три стовпи, на яких реалізовується, це взаємовідносини, характер т'юторанта і позитивна психологія. Це дуже важливо. На уроках історії є особливий контекст т'юторства. Чому, колеги? Я вам скажу, тому що історична освіта, вона повинна підтримувати зростання учня особистості, сприяти його становленню критичного мислення, враховувати особливості емоційного інтелекту і його реакцію на конкретні історичні події, вміння навчатися впродовж життя, робити свій вибір, приймати рішення, нести відповідальність і своє майбутнє.
І особливого контексту якраз т'юторство набуло на уроках історії, тому що війна стала живою, і теми, пов'язані з війною, з різними бойовими такими подіями, навіть під час революції, вони набули особливого змісту. Тому т'юторське навчання, воно довело, що має бути виконання певних завдань. Це виявлення освітніх інтересів, освітніх труднощів т'юторанта. І таким на уроках історії одним з таких завдань було якраз реалізувати потенціал учнів, враховуючи, що до війни кожен з них навчався за різними шкільними підручниками, програмами. Відповідно, кожен мав різний досвід. Ну, наприклад, на Львівщині тривалий час вже практикують викладання інтегрованого курсу. Кожного воно по-різному складається, є синхронне викладання. І сутність цього проекту було і окремо два предмети – історія України і всесвітня, що в одній аудиторії збиралися діти із різним досвідом сприйняття інформації. Це було доволі складно, тому що інтерес до історії, ну, я, я ще не мала таких наповнених уроків і таких активних питань від учнів. Вони справді пробудили навчання, бажання вчитися, дуже активність, прагнення зрозуміти, які раніше, ну, для мене, ну, зовсім не були очікуваними на уроках. Ну, звичайно, виникла допомога, ну, потреба в допомозі у виявленні, фіксуванні, розвитку освітніх цілей т'юторанта. Про що йде мова у цьому контексті? Кожен по-різному отримував інформацію, в когось були онлайн-уроки, в когось їх не було. Тому часто створювало певні труднощі, що діти з різним рівнем знань і з різними ідеологіями навіть були на уроках, і це треба було дуже ретельно фільтрувати. Тому дуже важливим було планування, проєктування дій конкретної дитини. Ключовим у т'юторстві є рефлексія. Про неї я хочу особливу увагу на уроках історії, я зроблю акцент, ви побачите практичний досвід. Ну і, звичайно, консультування з питань дуже значущих цілей. Бо навіть культура, вона пробудилася по-новому, і, наприклад, мовне питання, дітей дуже цікавила історія мови. Вони питалися, як конкретно звучали слова в цей період. Ми маємо тут колег-філологів, є дуже таке великий акцент на мовному питанні. Вони справді вчилися, з'ясовували, їх цікавили, чи це слово автохтонне, чи воно звідкись, ну, тобто дуже такий був прив'язаний інтерес. Вони справді прагнули вчитися по-новому.
Т'ютор, щоб ви зрозуміли, така табличка коротка, чим він особливий від інших категорій. Я маю спецкурс «Інклюзивна освіта для обдарованих дітей». У нас є трошки скривлене розуміння інклюзивної освіти тільки для дітей з інтелектуальними чи поведінковими порушеннями. Насправді, в широкому розумінні і обдаровані діти, і діти, наприклад, національних меншин, і четверта категорія по закону – це діти, які з певних обставин не опанували навчальний матеріал, вони всі входять в контекст інклюзивної освіти. Тому ці діти, які постраждали від війни, вони потребують додаткової підтримки. І тут дуже важливим є дослідження сильних сторін, розвиток особистісної відповідальності, ну і формування стратегії особистісного розвитку. Тобто тут прив'язуєте, мене часто запитують, т'ютор і ментор те саме? Ні, бо т'ютор працює виключно з дітьми. Тобто його місія завершується, коли дитина переходить в етап дорослого, тобто з повноліття. Що потрібно для вчителя з т'юторськими компетенціями на уроці історії? Підтримка інтересу дитини. Дітей справді почали цікавити теми і культурні, і економічні, і соціальні. Дуже важливо було підтримати конкретної дитини інтерес до тих чи інших тем. Це, звичайно ж, і розвиток сильних сторін. Діти багато малювали схем, таблиць. Це було особливе у викладанні історії. Вони хотіли чіткості, тобто розкладення все по поличках. До того я, наприклад, не, не помічала такого в учнів, вони змінилися, в них з'явився оцей чорно-білий спектр і оця чіткість. Ну і, звичайно, розвиток самостійності і відповідальності. Якщо говорити про те, як виглядав процес навчання історич... на уроках історії, перше ми пізнавали, що вони знали, визначали мету, реалізовували і оцінювали. Ну, якщо розглянути це все е, про результати, у нас відсутнє соціоемоційне навчання, а на уроках історії воно дуже важливе, тому що сама е, ідентифікація дитини або самоідентифікація, рівень національної свідомості, він відігравав ці речі, е, вони формували певний клімат на уроках і навіть зумовлювали мене бути дуже обережною при контраверсійних темах, а контраверсійні – це ті, які пов'язані були з бойовими діями. Ось таку о, сферу влаштовували з дітьми, на що вони готові. Тобто вони анонімно в баночку вкладали кольори, спеціальна програма, і я розуміла їхній настрій. І якщо ми не надолужували, наприклад, матеріал на уроці історії, якщо вони були більшість сумні, то вже якщо в мене навіть була запланована тема, наприклад, про е, війну чи про якусь революцію, я її замінювала на тему з культури, з літератури, щоб діти не травмувалися.
І ми пізнавали чи економіки, наприклад. І тут, ну, складність була, бо все одно деякі обставини впливають і нагадують. Треба було ці гострі кути якось згладжувати. Був конфлікт стратегій, тобто це обраний нами спосіб задоволення потреби. Діти хотіли поглибити знання, але в спосіб, який їм зручний. Тому доводилося всіма практикувати такий маршрутний лист, де я розписувала схему, як працювати з учнями, і як вони мають між собою комунікувати, створювати проекти, проєктна діяльність за своїми підручниками. Тобто ми ділили команди за підручниками, тобто щоб вони були в своєму звичному середовищі. Були кордони. Активне слухання як з боку вчителя до учня, так і з боку дітей. А мистецтво задавати правильні питання і зворотній зв'язок. Колеги, про активне слухання. Діти дуже багато запитували. Це ось такий ключовий от практика, як працювати. Якщо дозволите, я зачитаю декілька питань, які я занотувала за учнями, про те, що ну, це дуже незвичні були питання. Коли ми вивчали, наприклад, війну, теми, пов'язані із певними бойовими діями, діти запитували, які були стратегії виживання у людей, чи були укриття, чи було особливе ставлення до дітей, хто піклувався дітьми в разі смерті батьків, як лікували поранених, чи була можливість врятувати загиблих людей. Ці питання породжували у них відповіді, пов'язані з детальним аналізом періоду, загостреним інтересом. Я скажу відверто, я не була навіть готова на початках проекту відповідати на всі запитання, бо я банально не знала відповідей, мусила дуже ретельно готуватися, щоб відповісти на ці історичні питання. Ну і, звичайно, реагувати, розуміти мотиви дитини, чому вони задають такі питання. Використовувалася така картинка карикатурна, але не можна було використовувати ні першого методу приманки, ні іншого, тобто такого методу, як покарання, враховувався їхній контекст роботи. Ну і трикутник ефективних запитань. Чого навчився, навчилася в цій ситуації? Тобто ми моделювали ситуації дуже відсторонено. На уроці ми виходили в контекст, наприклад, якщо це восьмий клас Козаччини, я, я зачитувала спеціальні уривки з літературних творів, і вони сприймали це відсторонено, бо їм, ну, наприклад, в десятому класі діти плакали, коли ми говорили про січове стрілецтво. Зразу згадалася пісня «Ой, у лузі червона калина». І тут кожна тема, вона дуже розчулювала. І ми, ну, аналізували, як можна було по-іншому зробити наступного разу, з якою метою ми сьогодні задаємо собі це запитання. Тобто уроки історії мали дуже великий такий, онтологі-, такий онтологічний аспект, тобто ми аналізували ці речі з дітьми, Ну і динаміка. Ми враховували, як діти ну, адаптуватися би мали, тобто ми чітко ну, були вимоги до притирання, пошук спільних інтересів, цілей, приналежності, безпеки. Ну, конкретно була проблема в тому, що з інших різних регіонів і, і різна ідеологія, це ну, не без того. І ми намагалися якось згладжувати ці сторони, сприймати різності, тобто якусь індивідуалізацію цього процесу, конфліктів інтересів, пошук свого місця в групі. Ну і тому формувалася дуже повага, ми робили чимало спільних проєктів, коли вони, наприклад, вибудовували свої стратегії виживання. Це дуже, насправді, хвилююче, але тим не менше це було. Рефлексія. Це найключове, це ключове. До проекту я ніколи не проводила рефлексії з учнями. Ми постійно, ну, так складалося мої уроки, заняття чи студентами, що я завжди подавала матеріали, мені було бажання все розказати. І тут така ситуація, що ось вона дуже допомагала. Ми мали емоційну рефлексію, тобто одне або кілька слів, як вони про урок відчувають, діяльність, яким був процес. Я не пам'ятаю, щоб в мене учні так активно робили всі проекти. А який був процес навчання за темпом, інтенсивністю? Чому так? Була різна мотивація. Одні були злі на те, що вони втратили звичний спосіб життя і робили зі злості, щоб того не повторилося. Інші ностальгували за тим, що було. Ще інші діти, наприклад, хотіли змінити хід історії і ну, в такий спосіб казали, що історія вчителька життя, може, нарешті ми її послухаємо. Був різний такий елемент, але були результати. Всі вони йшли з тим, що кожен щось виконав, пізнав. Інструменти і вправи для кожної групи були різні, навіть для кожної дитини. Ну і всі ці речі були спрямовані в майбутнє. Я не пам'ятаю таких сильних уроків історії, коли була така віддача дітей, педагогічна взаємодія. Насправді це дуже хвилююче, я це все переживала, я, так, я і зараз продовжую в цьому проєкті працювати, тому складно. Використовували таку рефлексивну мішень, коли діти оцінювали свою діяльність, оцінювали зміст, оцінку діяльності педагога і, звичайно, форму методів взаємодії. Ми на джамборді розміщували цю інформацію, вони відзначали смайликами своє вдоволення загальне. Додавали запитання про три позитивні моменти в історії. От що з цього уроку от можна винести позитивно, все-таки на якусь динаміку позитивну. І одна дія. Як допоможе оці знання, ті три позитивні моменти, які ви виловили із конкретної історичної події в подальшому. Ну і, звичайно ж, діти кожен записували так само на дошці Padlet, що вони знають що, знаю як, знаю навіщо, і ну, те ключове знаю я, що за урок їм найбільше запам'яталося. Ну і все-таки е, ця схема дуже дієва. І враховуючи весь цей досвід, скажу, що зараз уроки історії вони набули зовсім іншого змісту. Т'юторський супровід на уроці історії – це дуже складний процес. І надзвичайно важливо дотримуватися чітких принципів для того, щоб співпраця була максимально ефективною. А на уроках історії це буває надто складно, бо сприйняття подій історії оживляють в уяві дітей і трансформуються через власний життєвий досвід. Однак використання оцих т'юторських компетентностей, воно може допомогти учням не втратити інтерес до історії, бо є страх, що вони втратять оцей інтерес. Ну і адекватно сприймати отриману інформацію. Тому дуже важливо зараз напрацьовувати ці практики. Ну, не вважаю, не знаю, чи можу я поділитися, тому зараз не практикую тими проектами дитячими, я не отримала дозволу цього зробити, але справді вражає їхній підхід до роботи, їхній запал до навчання і мотивація, яка чітко відображена в рефлексії наприкінці уроку. Я працювала, ви запитаєте, в яких класах, в сьомому, восьмому і десятому. Ну, це був особливо десятий. Настільки свідомо, мені здавалося, що я працюю із Малою академією наук всеукраїнського рівня. А діти багато читали, задавали запитання. Віддача була стовідсотковою. Що найважче? Найважче без сліз читати теми, коли ти чуєш такі запитання. Я дуже дякую вам за вашу діяльність. І справді, все буде Україна. Ми, ми напрацюємо ефективні стратегії роботи. Все, що нас не вбиває, робить нас тільки сильнішими.
Дякую, пані Іриночко, наше сердечко вам.
Дякую.
Ви знаєте, ми не сподівалися такої зацікавленості нашим питанням, яке ми на сьогодні підготували, і доповідачів у нас є ще багатенько, тому дуже попросимо вас хоча б так до десяти-п'ятнадцяти хвилин найважливіше показати, поділитися, бо час підтискує нас і водночас, Ольга Миколаївна, яка там хмаринка у вас? Не дуже захмарилося з викликами?
Колеги, ви знаєте, в принципі, і очікувано, і неочікувано. Ну, якщо проаналізувати цю хмаринку, то можна побачити, що дійсно зібралися вчителі суспільно-гуманітарних дисциплін. Я для себе виділила три блоки проблем, які ми побачили. Перша проблема – це подія, війна, в якій ми зараз знаходимося, і необхідність вирішення нагальних проблем, яких, ну, держава, я вважаю, дещо недооцінила їх значення до війни. Це формування національної ідентичності, україноцентризм, націотворення, боротьба за державність, формуванні громадянськість, вплив інформаційних атак. Другий блок – це те, що було пов'язано з більше з методикою. Це впровадження педагогіки партнерства і взаємодії, взаємопорозуміння в класах, це особисто орієнтоване навчання, оновлення змісту освіти, забезпечення чи сприяння створення умов для мотивації учнів і інтеграції, те, про що ми говоримо сьогодні, саме суспільно-гуманітарної освіти. Ну і далі це яку особистість ми маємо сформувати, це і конкурентоспроможна, і та, яка читає, і та, яка вміє адаптуватися і так далі. Що я хочу сказати, що сьогодні наші спікери, мабуть, читали ваші думки, і фактично частину відповіді на ці запитання ми вже знайшли з вами, частину відповіді ми ще знайдемо. І наприкінці ми анонсуємо вам ще одну таку інтерактивну діяльність, а вже за межами нашого мітапу.